Як сказати, створює О С Б Б, тут же ж тільки роби, роботи і з тими розміром внесків, який у нас, які вирішили, що ми хочемо зміни кап, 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 <laughs> і ви можете добитись свого результату. Або
Підвалу, і в мене було таке дивування, що це? До мене котом робили подушку таку.
Корпус Анатолія Сергія Остренка. Ви знаєте, проєкт з трьох Д.
Відео, саме показала, які Д Т П.
Всюди про це кажемо, і коли з'являються якісь можливості, то мені телефонують і кажуть, от раді. І
Крильцо. Зараз зайдемо в під'їзди, на вікна подивіться, які мені, на під'їзди подивитися, на двері які. Пам'ятаєте той будиночок, який там тут двері лежали? Оце ті двері, які були обдерті взагалі повністю. Так, заходимо. Да, тут у нас теж. Стіни, але все одно, знаєте, коли ти зробив капітальний ремонт, у нас було таке, що так до, до, до стіни, а пів стіни. От, у мене здесь от додаток, я тут бачу, взагалі я управляю додатком з телефона. Да, мене.
Красота. На каждую квартиру.
Да. Ой, сейчас п'ять, а з електроплитами вісім. Оця модернізація і робилася.
Будет, да. Ну, если хотим, поднимаемся на девятый этаж, и вас компотом.
Мабуть, гойдалка й була, вони її так зробили. Ворота футбольні.